Фундаментальна освіта – це запорука успішного майбутнього, передумова всебічного розвитку людини. Якість викладання в середній освіті відіграє неабияку роль у подальшому житті людини. Зацікавленість вишів у вихованні перспективних та освічених школярів цілком очевидна. Піклуючись про рівень знань, молоді вчені провідних харківських університетів та приватних установ розробили інноваційний освітній проект, який вже здобув схвальні оцінки Міністерства освіти та науки, молоді та спорту України та має сертифікат на систему керування якістю ISO 9001-2001. Найбільша перевага цього освітнього продукту полягає в тому, що це не звичайний електронний підручник на електронному носії, а цілісна програма, яка поєднує теоретичні та практичні питання, лабораторні роботи та практикуми, має електронний журнал успішності та багато інших можливостей. Педагогічні програмні засоби передбачають велику кількість і високу якість ілюстративних матеріалів: рисунки, графіки, карти, схеми, фотографії, відеофрагменти, звукові ряди, інтерактивні моделі, тренажери, 2D, 3D анімації. Це сприяє високому рівню ефективності навчання. На даний момент за підтримки товариства з обмеженою відповідальністю «Компанія СМИТ» вже готові освітні курси з хімії, біології та інформатики для 10 класів за програмами «Стандарт» та «Академ рівнів». З 13 вересня розпочалися семінари, тренінги для вчителів-предметників, на яких вони мають змогу оцінити всі переваги інноваційної розробки. Ідея створення підручника майбутнього належить кандидату технічних наук Коряку Сергію Федоровичу. Протягом 9 днів освітяни мали змогу практично перевірити придатність віртуальних мультимедійних підручників до застосування. Варто відзначити, що педагогічний програмний засіб через мережу інтернет та повністю адаптований для використання як на персональному комп'ютері для самостійної роботи учня, так і в комп'ютерній мережі навчального закладу для колективної форми навчання, проведення контролю знань. Перші 3 дні тренінгів було присвячено освітній програмі з біології. Електронний педагогічний курс з біології містить у повному обсязі навчальний матеріал: 46 інтерактивних уроків, які мають статичні та динамічні ілюстрації, понад 500, дикторський текст 20 хвилин, схеми, моделі біологічних процесів понад 150, різнорівневі інтерактивні і тестові завдання, 8 тематичних оцінювань, всього 128 завдань, питання для самоконтролю після кожного параграфу, словник, інший корисний і цікавий матеріал для ефективного навчання та об'єктивного визначення рівня навчальних досягнень учнів за 12-бальною шкалою.
Сейчас, наверное, наступил совсем другой период нашей жизни. Меняются программы, меняется жизнь, скорость всего неимоверно возросла.
И, наверное, уже пора привыкать к нам к новым средствам обучения. Тем более, что они открывают поразительные возможности как для педагога, так для и ребенка.
В умовах відсутності у школах реактивів віртуальна хімічна лабораторія 10 клас та хімія 10 клас є чи не єдиним способом виконання хімічного досліду з візуалізацією хімічних і фізичних процесів. Вчителі хімії, яким вже пощастило познайомитися з програмою, дуже задоволені.
Тот программный продукт, который мы создали по химии, он очень яркий, он современный и, с моей точки зрения, очень своевременный вот в условиях тех проблем, которые сейчас есть в средней школе, особенно в плане химического образования.
Матеріали педагогічного програмного засобу з інформатики повністю відповідають чинній навчальній програмі для 10-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів академічного рівня. За змістовним наповненням матеріал підручника виходить за межі основного змісту тем навчальної програми курсу інформатики, що дозволяє вчителю варіювати зміст навчання, реалізуючи індивідуальний і диференційований підхід, а учням розширювати свої знання.
В самом программном средстве есть несколько уровней. Это уровень учителя основных и уровень ученика. Уровне учителя, что может учитель в этом программном средстве? Естественно, он может создать группу, точнее класс, он может создать класс, он может для каждого класса ввести учеников, он может создать расписание, что в принципе и требуется от этого программного средства.
Міська влада всіяко підтримує ініціативу харківських науковців, тому що вбачає за проектом майбутнє. Незначна вартість дисків з програмою роблять учбові посібники менш затратними порівняно з друкованими підручниками та найбільш відповідними до сучасного прогресу.